Ми продовжуємо розмовляти в нашій студії з гостем. І отже, пане Олег, скажіть, будь ласка, можливе зняття недоторканності? Чи е, вплине воно якось на боротьбу з корупцією?
Ну, я вже кілька разів сказав, що це суть різні поняття, мухи і котлети. Це різні, е, <laughs> різні, їх треба розкласти на різні полиці. Якщо би були десятки, сотні корупційних справ проти депутатів, який, розгляд яких зупинився через відмову Верховної Ради притягати їх до відповідальності через недоторканий статус, то відповідно це би дійсно вплинуло і зрушило би, розрушило, розрухало це кобло. Якщо в нас правоохоронці не можуть похвалитися справами, які ось-ось вийшли на висунення підозри, то й, на жаль, зняття недоторканості не збільшить таких кримінальних справ. Навчіться їздити, тоді покращення дороги пришвидшить їзду. Якщо образно кажучи, якщо ти не вмієш взагалі їздити, то швидкісна дорога тобі не дасть ніякого результату. Це, я думаю, зрозуміло. Що стосується суддів, то, пробачте мене, і та норма, яка існувала на сьогоднішній день, вона фактично е, не впливала на притягнення судді до відповідальності. Його не можна було арештувати до вироку суду. Тобто, іншими словами, він весь час мав знаходитися на підписці про невиїзд, чи особистому зобов'язанні, як це зараз називається, з'являтися до суду в піджаку і в костюмі і слухати. Засудили, перешкод ніяких немає, не треба було ніякої згоди. Іншими словами, питання було таке, знаєте, спеціального ефекту, вже і негайно. Ви ж дивіться, ми його закрили. Ну, це не варто навіть паперу, я кажу, що це говорити. Давайте, є багато справ, давайте результат. Було інше питання, що недоторканність судді не дозволяла негайно провести деякі процедури. Наприклад, його затримання і його аналізи, наприклад, той же стан сп'яніння, наприклад, вилучення якихось доказів, слідів, чогось іншого. Ну і знов-таки це не відбудеться, ну, не говорячи про випадки, які зараз в Конституцію внесли, зміни про тяжкий, особливо тяжкий злочин проти особи. Тобто злочин, насильницький злочин. За всі інші ця процедура і далі залишиться. Ну і, напевно, воно десь так має бути, тому що, я вам говорю, знаєте, візит декількох е, ображених. Давайте припустимо, що суддя справедливий, він виносить справедливе рішення. Ну, міліція і прокурор, напевно, ображені, так? Ну і завтра приходять, влаштовують йому свято. У вигляді того, що ми в тебе щось здибали, чи в твоєї, чи там в машині там наркотики здибали. Ну, безперечно, таки має бути якийсь щабель перевірки. Інше питання, що у нас всі люди вважають, що судді несправедливі. Але це вже питання сприйняття і авторитету.
Якщо говорити про боротьбу е, з корупцією в країні, та е, зараз створюють антикорупційне бюро. Е, наскільки, на вашу думку, воно зможе побороти е, корупцію в Україні?
Давайте разом помріємо. І е, будемо сподіватися, що щось зрушиться. Хоча я, напевне, найбільший скептик в цьому питанні, тому що цю кухню знаю І не сприймаю, яка існує. Один в полі не воїн – це найголовніша теза. На сьогоднішній день обговорюється лише обрання голови антикорупційного бюро. І знову це питання фактично затіняє погану поведінку влади, яка не здатна забезпечити захист рубежів батьківщини, яка не здатна воювати, де в нас люди гинуть. І знову-таки в цю хвилину якраз найбільше питання, яке обговорюється на кухні, це обрання голови антикорупційного бюро. І можливість його зняття чи не зняття. Ну, це питання можна було би потім захистити того голову, лиш би почав працювати. Іноземець чи не іноземець? Очевидно, що свідомість українців і українських політиків, і юристів настільки є деформованою під обставини. Бітіє определяє свідомість. Це ми знаємо з дитинства. І е, обрання іноземця дозволило би не розглядати це питання, а що це потягне? А як він вплине на мою тещу? А на моїх діти питання, а завтра мені не дадуть дозволу на таке інше. Ми ж настільки в нас, настільки, що таке корупція? Настільки всі тісно зв'язані в будь-якому питанні, що іноді ти думаєш п'ятнадцять хвилин, чи написати таку скаргу, чи не написати. Життя, як тобі це відобразиться на, як я адвокат, на наступному твоєму клієнтові? Чи тобі не відомстять за це? Ви розумієте, іноземець позбавлений буде таких проблем. І в цьому плані є певний момент, певний позитивний момент. Але я вже сказав, що один в полі не воїн. Питання заступників, людей, які будуть організовувати роботу. І саме головне, тих, хто будуть працювати на низовій ланці. Якщо завтра наберуть тих самих людей, а набрати інших ні звідки, якщо ми візьмемо нібито кричаль, кристально чистих там айтішників, людей з іншої сфери, не зможуть працювати. Ви розумієте, це непроста робота. Задокументувати діяльність людини, яка ніщо не підписує, яка е, її думку всі читають, і вона впливає в такий спосіб на політику, е, на прийняття якихось рішень, на тендери, на все. Де найбільше корупційне, корупція? Це не сільський голова і навіть не суддя. Ну, е, взяття хабаря суддєю підриває взагалі віру в судочинство і справедливість. Але мільйони і мільярди розходяться на державних закупівлях, на тендерах. Ось там, якщо той спрут не обрубають, і самий простий підприємець не піде в в'язку дров чи не виграє тендер заточувати лопати біля металургійного комбінату, бізнес рухатися не буде. Оце найбільша проблема. І е, спочатку повинні бути ті фахівці, які вміють це робити, і ці фахівці повинні бути чесними. Оце питання низу. Якщо туди прийдуть, теперішня перейде не просто люди, а теперішня кухня, коли я читав цікавий пост Миколи Савєльєва в Фейсбуці, дуже емоційний, не знаю, звідки інформація, але я з нею абсолютно погодився, що обговорюють, що сто тисяч доларів коштує е, посада е, в, в службі. Ну, Е, е, хочу сказати, що ще нема з ким говорити, бо нема структур. Але фраза, яка звучала після того, ти відпрацюєш за півроку, я з нею абсолютно погоджуюсь. Я знаю, наскільки бридко і брудно працюють на сьогоднішній день, виконують замовлення, е, яким чином заробляють на вирішенні елементарних питань. Те, що розповідають люди, вони, як правило, приходять вже після того, коли в них відібрали все. Боротьба з корупцією, коли затримують людину за п'ятсот гривень, а хабарі сягають за те, щоб притягнути, не притягнути п'ять-десять тисяч доларів, якраз і є справжньою корупцією. І всі люди знають, не попадайся. І все можна вирішити. Ну, крім випадку, коли вже набуло певного розголосу. І, відповідно, оці є найголовніше питання. Призначення іноземця, формування нової служби, мені здається, не потягне такого суттєвого результату. Завжди говорив одну і ту ж саму думку, що не нові структури визначають е, результати боротьби з корупцією. Це перше.
Ну, а чи потрібне нам взагалі антикорупційне бюро?
То, напевне, потрібно на сьогоднішній день, ну, по-перше, сказали А, повинні сказати Б.
Чи може зайнятися тим?
Весь Захід, весь світ вхопився. Боротьба не почнеться, всі знають, поки не буде результату. Перше, невідворотність покарання за корупційні дії. Загляньте, будь ласка, в Державний реєстр судових рішень, любий, і подивіться по статті триста шістдесят восьмій або по найбільш корумпованих сферах. МСЕКи, наприклад, або ДАІ, інші структури. Подивіться вироки. Яке покарання призначається? Для чого нам пускати сьогодні шум, що когось затримали, якщо результату з цього ніякого немає? Чому один злочин, припинення одного злочину не тягне цепної реакції в вигляді страху для корупціонерів? І навіть не в мірі покарання, не треба п'ятнадцять років. Повинен бути так, що люди розуміли, що покарання буде незворотнім в системних випадках. Це перше, невідворотність покарання. Друге, державна воля, політика. Має бути так, щоб це не була е, е, якась ситуативна кампанійщина чергова, що вже нам негайно сьогодні треба притягувати. І третє – це бажання суспільства. Ми всі в одній лодці. Якщо політика, виховна процедура не буде такою, що кожен з людей не буде приходити і казати, чоловіче, погинули там сто людей на Майдані. За що ми боролися, що змінилося? Чому ти далі у мене просиш? А в нас люди стоять і щиро вважають, що це неможливо інакше. Вони не просто не вважають, їм простіше це зробити. Д- е, вирішити на кожному кроці хабар, давши хабаря, для, е, для того, щоб виграти свій час. Е, я недавно, ну, багато чув таких самих думок, що штучне створення, штучне створення, от вчора було в одній з телепередач мова про ДАІ, систему. Створюється система проволочок. Коли ти приходиш, наприклад, в МРЕО, Е, і не знаєш системи, а вона така складна. От я недавно свій особистий автомобіль рік назад реєстрував. Це ж купа вікон. Ти з одного йдеш, в друге, третє, в п'яте. Ти, тобі сьогодні кажуть, ти написав заяву, прийдіть завтра. Хоча це можна. Я не піду, за годину віддають. Ви розумієте, людина повинна бути готова це зробити. А тепер уявіть собі, відпроситься два-три дні. Будь ласка, п'ятсот гривень перед входом ходять всякі різні люди, і це все вирішується в один день. Е, тобто пропаде джерело тих, хто штовхають цей камінь корупції нагору, автоматично пропаде е, кількість людей, які це отримують. І е, якщо в нас не буде, е, не, не, важко сказати слово, не виховної системи, не просто політики, виховання свідомості людей, що це не треба робити. Тобто три речі: невідворотність, державна політика, політична воля і третя робота з суспільством. Ці три речі. А назва органу, його повноваження. Ну, важко сказати, в Сінгапурі йшли по шляху спрощення доказування корупції. Тобто наявність інституту неправомірно набутого майна було головним доказом е, того, що людина є корупціонером. В нас, на жаль, чомусь обов'язково треба застати людину на гарячому з якимись отриманими коштами, щоб доказувати те, що він неправомірно, наприклад, ви бачили фотографії замміністра інфраструктури про його будинку і маєтку. Він, він грошей ніяких не взяв, а маєток оформлений на дочку вартує так, як пів Львова. І, на жаль, це не є ніяким доказом. Тобто спрощення процедур, створення прецедентів для того, щоб судова практика йшла легшим шляхом, оце головне питання, а не створення нового органу і надання надзвичайних повноважень.
На вашу думку, як найефективніше та боротися з корупцією? Це садити там за мінімальні хабарі і тих, хто дає, і тих, хто бере, і таким чином можна в суспільстві виховати.
Ні. Ну, по-перше, по-перше, на сьогоднішній день е, так побудована судова практика, що якщо будуть притягати одночасно і особу, яка давала, і особу, яка отримала, получиться пшик. На жаль, якщо людина не буде свідчити, що вона давала, особу не засудять. Ну це вже при анекдотичному, просто при фантастичному забезпеченні доказами, можливо, те, а в класиці має бути саме так. На жаль, правоохоронці зловживають в даному випадку. Вони ту людину, яка ніколи, а вона підлягає притягненню до кримінальної відповідальності за здачу хабаря. Вони її виводять зі справи, в кращому випадку, складають таке, що вона з неї вимагали, хоча насправді ніхто не вимагав ніколи. Використовують цю людину. Це неправильно, тому що вона не карає цього чоловіка. Але саме найцікавіше, за відсутності відповідного законодавства влаштовують системну провокацію хабаря. Ми ж всі знаємо, що заборонено створювати умови. Ну немає на сьогоднішній день права в правоохоронців придумувати ситуацію для такого своєрідного тесту чиновника. Чиновника перевірки на хабар. Потрібні зміни в законодавстві. І ви уявіть собі реакцію суспільства. Зовсім недавно внесений законопроект в Верховну Раду, він дуже суперечливий для юристи повинні висловлюватися про то, потрібен він чи не потрібен, про зняття відповідальності за провокацію хабаря, крім посадових осіб. Тобто громадянин, якщо провокує чиновника, то з нього повинні зняти відповідальність за це. Ви знаєте, в соцмережах буря. Хочуть відмінити відповідальність, навіть не розуміючи, що це є один з небагатьох кроків, про який ми з вами говоримо, для досягнення результату. Е, В Грузії
Тобто знімати відповідальність потрібно там, якщо я йду і провокую якогось, чи візьме, чи не візьме.
з громадянина, якщо ви це не робите свідомо, якщо ви це не робите, ні, я прошу вибачення, якщо це не робите системно, якщо це не вид вашої діяльності, якщо це не помста, ви просто хочете чиновника вивести на чисту воду. На сьогоднішній день штучне створення умов є кримінально караним, особливо посадовою особою. Ви розумієте, провокування з метою викриття. На жаль, треба відмінити цю норму, тому що в Грузії йшли по такому, заохочували людей, які бажають викрити чиновника на взятті хабаря. Але це не повинно бути так, що один чиновник за звільнення іншого місця дає кошти правоохоронцям, вони підшукують провокатора і після того влаштовують кіно для всієї країни. Хоча ця людина не збиралася брати нічого. Придумали ситуацію, ви розумієте? І я взагалі вважаю, що повинна бути внесена спеціальна норма в законодавство, яка б називалася «Кримінальна відповідальність за отримання неправомірної вигоди чиновником, пійманим на провокації». Ну ви ж погодьтеся, що це чиновник не збирався брати. Його ви... Ну не може він так само від п'яти до десяти років відповідати, як той, який брав, реально брав. Це має бути річ. Простіша норма і на поток їх. До побачення, Василь Іванович. Ти не пройшов тесту.
Тобто можна просто там навіть не садити, а звільняти.
Спростити. Я ж говорю про спрощення процедур. В нас чомусь говорять, що він має бути обов'язково ув'язнений. Людина, яку ув'язнять за триста чи там двісті доларів, і яка перший раз це зробила, і знаєте, як я недавно чув історію, там мені більше фляжки не приносили, тут провокатор приніс там конверта. Боже, що то таке відбувається? Але спокусилася і взяла. Ну ви розумієте, людина ж розуміє, що вона не просила цього, не збиралася. І от всі танці, шманці правоохоронних органів навколо цієї історії, обов'язково треба ту людину посадити, вона повинна захищатися, затягується на руки. І тут же десять епізодів. Чи три епізоди, чи п'ять. І ля-ля, людина навіть вину не визнала і не оспорює, і погоджується з вироком. А чим це пахне в кінцевому результаті? Повинна бути якась система, якісь загальні критерії. Е, ясно, що це не тема для е, обговорення в, в загальному середовищі, це юридичне середовище повинно це обговорювати. Але держава повинна йти по шляху спрощення процедур притягнення до відповідальності, е, і це дасть результат. Ну і друге, скажіть, скільки ми говоримо про е, поліграф? Кого ж чиновники при призначенні на сьогоднішній день запропонували пройти поліграф публічно в ефірі і оголосили результати цього? Ні. Всі знаєте, чим прикриваються? Що у нас в законодавстві не передбачено цього. Mm-hmm. Та я погоджуюся з тим, що в нас мало сертифікованих осіб, які мають право давати експертний висновок, тому що не можна теж маніпулювати. Але це якраз перший крок, тому що особа, коли її запитаються, а ви йдете брати хабарі? Отаке пряме питання. І чи брали ви в минулому?
Угу.
Чи збираєтеся ви наживатися? В неї, відповідно, буде своєрідна реакція після десяти тестів дасть відповідь про високу вірогідність е, майбутніх корупційних дій цієї особи. От це найперший, найпростіший крок, який значна частина посадових осіб не пройде. Чи залежні ви від когось? Чи збираєтеся ви відпрацьовувати своєму тій особі, яка вас рекомендувала? Воно зразу поставить бар'єр.
Бар'єр для, для, для певної категорії людей. Про це ніхто не говорить, говорить про іноземця на чолі антикорупційної боротьби. Бюро.
Якщо говорити про спрощення, та, а чи не е, краще просто взяти і легалізувати хабарі? Там хочеш на прийом до чиновника десять гривень в касу і спокійно пішов.
Так ви, ну, ну як це? Це не хабар. Це адміністративна послуга, яка є. Ви знаєте, от недавно заговорили про е, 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 думку, яку висловив народний депутат Тетерук, до речі, комбат, про те, щоб е, мінімізувати хабарі за е, ухилення від мобілізації, легалізувати легальним внеском. Ну, дуже контроверсійна позиція, але вона має право на думку. Тому що всі речі, наприклад, я хочу отримати закордонний паспорт за годину. Наприклад, я їду за кермом, у мене найдорожче в житті це є мій час. Я порушив правила. Я не хочу розмовляти з даїшником. Я готовий натиснути кнопку і заплатити штраф. Ви знаєте, як даїшник на моє питання? Давай швидко, мені надоїло, я хочу швидко. Швидко не вийде. тридцять-сорок хвилин я буду стояв і з ним. За цей час я спізнюся в певний... Ось це основа корупції. Тобто, якщо будуть ці процедури, що, наприклад, розмова з даїшником не повинна більше п'яти хвилин тривати за порушення правил елементарне, а протокол, ви знаєте, скільки він заповнення вимагає?
І буде ще довше зат- заповнювати, щоб...
І затримати. І, ос... і це спонукає, а він навмисно це робить. Як він тільки но бачить, що ти хочеш заплатити, штраф на місці сплатити, він повинен витягнути постер, і я проведу карточкою. І я поїхав далі. І на тому все закінчилося. Так ні, постер у нас це як спосіб взяття, а тридцять хвилин протокол складати треба. Ви розумієте, про що мова йде? Це спосіб, щоб до готівки не доторкався міліціонер. Але причина хабаря та сама, далі залишається. Має бути так. Зупинив міліціонер. Вітаю вас, вас тільки що зняли, ви отримаєте штраф. До побачення. І громадянин поїхав далі. Повірте мені, оце є крок для боротьби з корупцією, а не ті байки, про які говорять. Або, наприклад, міліціонер каже, вибачте, вийдіть з машини і станемо в зону дії моєї відеокамери, щоб я зафіксував вашу розмову з нами. Ви чули коли-небудь, що хтось з даїшників про це говорить? Щоб унеможливити будь-який контакт. Я дорожу вашим часом, ви порушили такий-то пункт правил, негайно оформляю протокол, розпишіться ось тут, будь ласка, мій комп'ютер видрукував вам фотографію з вашою сумою, з швидкістю вашою, яка порушена. От такі процедури унеможливлять вісімдесят відсотків корупційних дій, будь-яких. Тому що пропаде будь-яка логіка в цьому.
На вашу думку, а чи е, ну, готова зараз система змінюватись, боротись взагалі з корупцією?
Про що ви говорите? <laughs> Система, кожен чоловік, ось, ну я завжди сміюся, коли приходить людина працювати там на заступника голови ОДА, Маючи перед цим заробіток, легальний заробіток, десять, двадцять, тридцять тисяч гривень в місяць, дохід, і вона йде на чиновника, на посаду. Ну це повний абсурд. Коли людина, яка розвиває свій бізнес, покидає його і йде. Я розумію людей, які є політиками, Еку Згуладзе, чи, наприклад, колишнього президента Грузії, який погодиться нібито бути головою антикорупційного бюро. Наприклад, я розумію, в них політичний крок і це в біографії слід. Ну а інша людина, яка йде на марудну роботу голови райдержадміністрації. Ви що думаєте, що він щось змінить там, він вже бачить і побудує революцію? Він йде на мізерну зарплату, розраховуючи тільки на що? Що він буде вирішувати питання якогось іншого, іншого характеру і тендер, ну, тендерів там особливо нема, що вище, але елементарні дозволи погодження землі за межами населеного пункту, де розпорядження дає дійсно голова райдержадміністрації, е, приймає певну якусь частину рішень, то це оце є той дохід.
Тендери, до прикладу. Ну.
І та людина повинна публічно проходити на місцевому телебаченні е, тест-драйв на поліграфі, і всі повинні розуміти, якщо ми побачимо, як в нього зашкалюють певні речі, яка в нього реакція, коли йому п'ятнадцять разів задають на те саме питання, чоловіче, ти дійсно погоджуєшся на чотири тисячі чи на шість тисяч гривень заробітної плати, і ти будеш приділяв час для того, щоб все діяти. Ви ж побачите, яка там реакція, які квадратні очі будуть.
А якщо підняти зарплату, та даїшникам, міліціонерам, чиновникам?
Це не дасть ніякого результату. Результат, дивіться, я вивчав питання е, е, статті, читав про інших полісменів, про людей, полісменів в першу чергу в Америці чи там в західних країнах. Логіка така. Він має право на специфічне забезпечення оплатою державою, наприклад, дитячого садка і інших речей, цепочка, специфічний соціальний пакет. Він знає, що з завтрашнього дня його сім'я буде без цього соцпакету, без права на пенсію, без всього. А тепер уявіть собі, в нас залежить щось від цього. Скільки б йому гривень не дали заробітної плати, ну, безперечно, якщо дадуть двадцять тисяч гривень, і в іншому місті він не може їх заробити, то він буде чесним, він буде за це трусився. Але якщо тут же йому командир взвода щоденно буде казав, ти маєш здати кошти, то, повірте, він буде далі збирав. Це, розумієте, тут нема прямого зв'язку між збільшенням заробітної плати. Якщо існує корумпована система, кожен чиновник, який призначає зверху, він очікує результатів фінансових. Його не цікавить результат сприйняття суспільства. Ніхто з суспільства не має змоги впливати на результати діяльності. От, наприклад, обрали, ну, фактично обрали шляхом участі в люстраційних процедурах начальника обласного управління міліції. Прекрасно зробили вплив, відкинули інших людей, добилися, що Львів здатен на це впливати. Просто інше питання, чи можна перевірити, чи це дало бажаний результат, які є критерії оцінки, наприклад, Дмитра Дмитровича, якого поважаю. Як оцінити? У нас нема процедур. Суспільство не запитує цієї інформації. Немає процедур, і суспільство не запитує. Воно не розуміє, чи стало легше їм жити, чи ні. Ми все-таки е, отримувачі послуг оцих державних органів.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, сьогодні з адвокатом Олегом Мициком ми говорили про недоторканність і корупцію. Ще раз дякую, що завітали до нас в студію. Я з вами прощаюся. На все добре.